Подарувати розкіш спілкування, майстер-класи з розпису медових пряників влаштували для вихованців Карітасу обласні енергетики. Це благодійна акція працівників пад «Прикарпаття Обленерго, що втілюється в рамках естафети добре справ. Цього разу крихту тепла вирішили подарувати молодим людям із вадами розумового розвитку. А ще разом із ними виготовили великодні листівки. Їх компанія реалізувала серед колег та партнерів. А виручені кошти передали Карітасу. Ми вирішили свою добру справою. Це їхні листівки, які вони самі ми робили, ми їм допомагали продати, розпоширити у нас між працівниками, між партнерами компанії і передати гроші. Ми зібрали це приблизно 7 тисяч гривень. Ми передаємо в «Карітас». Вони з таким чином ці гроші зможуть їм забезпечити реалізацію їхніх заходів, харчування. Підопічні карітасу приходять сюди щодня, щоб поспілкуватися. Працюють у різноманітних майстернях і навчаються. А ще педагоги систематично проводять для них тренінги соціальної адаптації. Це є тренінг з кулінарії. Де ми вчимо дітей готувати якісь елементарні страви? Є тренінги з охорони здоров'я і самообслуговування, де вчимо дітей елементарних таких правил. Те, що для нас є дуже таке звичайне, але ми їх вчимо чистити зуби, мити руки, мити лице, шнурувати шнурки, чистити одяг і так далі. І тренінги з самоадвокатування. Отже, де вчимо дітей десь знати якісь, якісь, якісь правила, як себе поводити в певних місцях. Наприкінці майстер-класу енергетики влаштували для. Підопічних карітасу ще один невеличкий сюрприз частування різноманітними смаколиками.